Канал Казка перед сном. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Киця-Миця в дитсадку написала та намалювала Аніта Ґловінська. У понеділок Киця-Миця прокидається рано. Киця-Миця одягається, Киця-Миця снідає, Киця-Миця чистить зубки. Потім вона одягає черевички й куртку та йде з мамою до дитячого садка. На вулиці дуже жвавий рух. Киця-Миця проходить повз овочеву крамницю, пекарню, крамницю іграшок та аптеку. Садок розташований за рогом. Киця-Миця вже на місці. У роздягальні вона зустрічає Панька та Олю. Привіт, Олю! Привіт, Паньку! Вітається з друзями Киця-Миця. Вона знімає курточку, перевзувається і цілує маму на прощання. Можеш вже йти, каже Киця-Миця. Вона знає, що мама забере її після підвечірку. Мама йде. А Киця-Миця, Панько та Оля біжать до ігрової кімнати. В ігровій кімнаті вже є Маркіясик та інші діти. Також тут є вихователька та багато іграшок. Маркіясик показує вежу, яку він збудував із кубиків. Вихователька пропонує другий сніданок. Вона принесла тацю з різнобарвними канапками. Хто хоче, може перекусити і попити води, соку або чаю. Киця-Миця не голодна, бо поснідала вдома, а Маркіясик залюбки поїсть. Із таці швидко зникають канапки. Вихователька, як завжди, вигадує цікаві завдання. Вона читає вголос вірш про локомотив, а потім пропонує усім разом намалювати потяг. Діти беруть кольорові олівці та папір. Киця-Миця малює вагон із песиком. Оля малює вагон із ляльками. Маркіясик малює вагон із пожежником, а Панько малює локомотив. Потім діти склеюють аркуші. Який довгий вийшов потяг. Час обідати. Сьогодні на обід зелений борщ. Киця-Миця обожнює його. Панько більше любить бульйон, але він зголоднів, тому із задоволенням з'їсть зеленого борщу. Оля та Маркіясик також задоволені. Оля каже, що в садку супи такі самі смачні, як удома.
Після обіду всі відпочивають. Киця-Миця та Маркіясик люблять трохи подрімати. Вони лягають у ліжечка і засинають. Інші діти теж. Оля та Панько не люблять спати. Оля гортає книжечку, Панько складає оригамі. Коли діти відпочили, вихователька пропонує піти погуляти на ігровий майданчик. Усі раді, бо на ігровому майданчику багато розваг. Маркіясик і Панько з'їжджають із гірки. Киця-Миця та Оля гойдаються на гойдалці. Ой! Оля загубила шпильку для волосся у вигляді сонечка жучка. Оля засмутилася. Вихователька обіймає Олю. Вона не хоче, щоб Оля плакала. Киця-Миця теж не хоче цього. Вона роззирається довкола. Є! Киця-Миця знаходить шпильку під кущиком. Дякую, каже повеселіла Оля. Починається дощ. Діти повертаються в кімнату. Вихователька пропонує погратися. Вона співає веселу пісеньку та корчить смішні гримаси. Потім Киця-Миця з Паньком будують замок. Оля бавиться з ляльками. Маркіясик грається з машинками. До кімнати заходить вихователька з підвечірком. Це значить, що незабаром прийде мама. Киця-Миця з'їдає яблучко, а булочку залишає на потім. Зараз вона не хоче їсти. Приходить мама. Чи тут моя донечка? Гукає вона з порогу. Мамо, радіє Киця-Миця. Киця-Миця прощається з друзями. Цьомусі, бувай, щасти. Завтра побавимося в політ на літаку, обіцяє вона. Киця-Миця повертається додому підстрибом. У садку весело, тож час минає дуже швидко.